Хороші мої, а дійсно правда, з часом ми бачимо, хто є хто, часики йдуть, час іде, а люди проявляються. І ви вірили цим людям, любили їх, а вони виявилися фальшивими. Да. Неприємно. Але такий час, він іде, люди себе проявляють, не витримують бути тими, ким вони не є, а показують своє справжнє обличчя. Але добре, що вчасно показують. Погано, коли пізно. А коли не пізно, то ще все попереду. Життя продовжується. Час людей фільтрує, відпускає від вас, стирає з вашого життя. І не намагайтеся другий, третій, четвертий раз з цими людьми все-таки зустрічатися. Якщо ви їм не потрібні, то вони вам тим більше не потрібні. Звільніть своє місце для тих людей, яким ви необхідні, які без вас не можуть, які дихають вами, які надихаються вами, яким ви потрібні в будь-який час. Ті, кому не потрібні, стирайте їх з свого життя. Повірте, на їхнє місце прийдуть інші. А ті, хто вам дійсно допомагає, бережіть їх. Бо це одиниці, особливо в теперішній час. Той, хто вам щиро допомагає, йому вернеться в десятеро. А хто живе за рахунок вас, та ще й палки вам в колеса пхає, йому бумеранг повернеться, повірте мені. А те, що ви прекрасна людина, то ви повинні це знати. Тому що якщо Бог дарував вам життя, ви досі живете, як би у вас життя не складалося, било, не било, але ви прекрасні, тому що Бог вам залишив життя. І в цьому житті намагайтесь оточувати себе хорошими людьми. Так, це правда.